На Прикарпатті продовжує зростати рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Медики прогнозують, що вже з початку лютого Україну, в тому числі і Прикарпаття, накриє нова хвиля епідемії. А клінічні випадки захворюваності на ці недуги можуть фіксуватися аж до березня-квітня цього року. Чи відповідає це дійсності, з'ясовували наші журналісти.
Грип та ГРВІ після певного відступу у січні знову йдуть у наступ. На Прикарпатті за минулий тиждень зареєстровано на 15% збільшення кількості хворих на ці недуги. Переважно це діти, каже головний позаштатний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Марія Бойко.
За четвертий тиждень у нас звернулося за медичною допомогою з приводу захворювань на грип та респіраторні інфекції понад 5,5 тисяч громадян, жителів нашої області. Це і дорослі, це і діти. Звичайно, що переважає завжди в такій структурі захворюваності на грип і на ГРВІ діти, тому що ми до них уважніше ставимося, тому що вони ходять до школи, їм потрібні довідки, дитячі садочки. Дорослі, ті, які не працюють, як правило, не звертаються за медичною допомогою. Тому ця цифра, звичайно, що є невичерпною.
Медична галузь зараз на стадії реформування, і особливо гострим і надалі залишається питання забезпечення лікарень медикаментами, особливо це стосується медзакладів в районних центрах області, кажуть у Департаменті охорони здоров'я.
На сьогоднішній день кожний із закладів охорони здоров'я має якийсь мінімальний, скажімо так, запас медикаментів, тих, які необхідні при респіраторних вірусних інфекціях. Але ми маємо такий гнучкий, як кажуть, механізм, що тоді, коли поступає більша кількість людей, відповідно, є можливості буквально на протязі кількох годин одного дня отримати через аптечні установи ту кількість медикаментів, яка є необхідна.
За словами лікарів, захистити себе можна шляхом вакцинації, а у випадку нездужання залишатися вдома, викликати лікаря і виконувати всі його призначення. А от мешканці Івано-Франківська для укріплення імунітету та профілактики грипу мають свої методи.
Їм цибулю, часник, всякі такі яблука, щось таке, щоб то це, і все.
Вмиваюся холодною водою, бігаю і починаю свій день з позитиву. Говорю всім компліменти, тому що життя – це прекрасно.
Ходжу на свіжому повітрі ногами своїми, нічого не п'ю і дітям нічого не даю.
Лікарі кажуть, що ще не пізно зробити щеплення від грипу та просять не займатися самолікуванням, а одразу звертатись за медичною допомогою.